Пропоную в цій задачі чотирнадцять вісім скласти тільки систему рівнянь. Е, різниця двох натуральних чисел дорівнює дванадцять, а сума чисел, обернених до них, дорівнює одна восьма. Знайдіть ці числа. Мова йде про два натуральних числа, і нам треба знайти ці числа. Тобто невідомих у нас два. Нехай тоді перше число х, а друге число y. Два невідомих, вони різні, тому я їх різними буквами і позначила. Мова йде про два числа х і y. Читаю. Різниця двох натуральних чисел. Значить, щоб показати їхню різницю, я з одного числа віднімаю інше. І ця різниця дорівнює дванадцять. Я пишу дорівнює дванадцять. Перше рівняння готове. Читаю далі. А сума чисел, обернених до них. Щоб написати суму, я буду додавати суму чисел, обернених до них. До х оберненим буде одиниця на х, а до y оберненим буде одиниця на y. Ось це я записала суму чисел, обернених до х і до y. І така сума дорівнює однієї восьмої. І друге тепер рівняння готове. Об'єднуємо, і ваша задача тоді розв'язати систему цих двох рівнянь. Трішечки зроблю таку підказочку. З першого рівняння ви з легкістю можете х виразити через y. Тоді до числа дванадцять ви перекидаєте y зі знаком плюс, і тоді ось цей вираз замість х підставляєте вже в інше рівняння і розв'яжете це друге рівняння і знайдете значення y. А тоді вернете сюди, підставите замість y знайдене число і знайдете тоді вже х. Так, цю систему доведіть, будь ласка, самостійно до кінця самостійно. А от е, задача іще чотирнадцять десять також вам допоможу скласти систему, а вже систему ви тоді розв'яжете самі. В цій задачі чотирнадцять десять мова йде про прямокутний трикутник з гіпотенузою тринадцять сантиметрів. Ну, одразу я уявляю собі ось такий прямокутний трикутник, його гіпотенуза тринадцять сантиметрів, і його площа, сказано, дорівнює тридцять квадратних сантиметрів. Нам треба знайти катети цього трикутника. І знову зверніть увагу, у вас два невідомих, два катета, вони обоє невідомі, значить, логічно тоді ці катети прийняти за х і за y. Нехай один із катетів х, а другий катет y.
І нам тоді, раз ми ввели дві змінні, значить нам потрібно скласти два рівняння. Перше рівняння ви можете скласти завдяки теоремі Піфагора. Бо теорема Піфагора застосовується саме для прямокутного трикутника. І теорема Піфагора каже, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. І перше рівняння у вас вже готове. Друге рівняння ви можете скласти завдяки площі. Вам же ж не просто так кажуть, що площа дорівнює тридцять квадратних сантиметрів. Але пригадайте, як знайти площу прямокутного трикутника. Щоб знайти площу прямокутного трикутника, знаючи, наприклад, катети, бо ми ж будемо через катети, да? Ми ж їх шукаємо. Знаючи катети, то треба одну другу помножити на один катет і на інший. Отака у нас була формула в курсі геометрії, де х і y – це катети прямокутного трикутника. Значить, якщо я одну другу помножу на катети, то я отримую площу, яка за умовою дорівнює тридцять. І в мене вийшло друге рівняння. І от в другому рівнянні, дивіться, ви його можете зробити трішки простішим, домножити ось тут ліву і праву частину на два. Перше рівняння я тоді ось так перепишу. тринадцять одразу піднесу в квадрат, це сто шістдесят дев'ять. А тут, якщо ви одну другу помножите на два, це буде один, та на х на y це буде ікс ігрек. Але ще праву частину тридцять помножити на два буде шістдесят. Ось так. І тоді ви можете, ну ось, наприклад, з другого рівняння виразити х через y. Тобто, якщо х тут виступає множником, то щоб його знайти, треба добуток шістдесят поділити на інший множник y. І тоді ось цей вираз шістдесят поділене на y ви підставите замість х от сюди, в перше рівняння, і далі дорозв'язуйте. Будь ласка, це вже зробіть самостійно.